одинадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, в неділю сьому після П'ятидесятниці та тридцяту річницю канонізації святого мученика Даниїла Мліївського, з благословення митрополита Черкаського і Канівського Феодосія, вікарій Черкаської єпархії архієпископ Золотоніський Іоанн звершив літургію в Архангело-Михайлівському храмі міста Городище.
З приїздом, владико, вітаємо вас щиро і зустрічаємо з любов'ю і миром.
Дякую. Високопресвященний владико, прийміть від нас цей коровай як символ віри, надії і вірності наших парафіян.
Щиро вас вітаємо, дорогий владико, в цей знаменний світлий час. Хай Бог молитвами святого Даниїла щедро нагородить вас.
Дорогий владика, щастя вам і добра, подяку велику шле вам дітвора за молитву, за труди святі, поклін вам низенький складаємо усі.
З трепетом душі ми на цей день чекали, щоб знову в нашім храмі зустрітися разом із вами.
Увійдіть, владико, храм чудовий нині, поблагословіть нас в нелегкій годині, донесім мольби до небес, за рідну землю і народ наш увесь. Донесім мольби до небес, за рідну землю і народ наш увесь.
Дякую, благословляю всіх вас.
Даруй вам, Боже, в серце любові, в серце любові, повне є, повне є серце любові. Даруй вам, Боже, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа.
Дякую, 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 дякую.
Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякого ответа, не помилуй, всякий мой Владыка, царя помилуй, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Господи, помилуй нас, надеялся нашим, не прогневайся на мы зело, ниже по мне беззаконие наших, но презри и ныне, яко благословенный, избави брата от гнева и Бога нашего, и мы люди.
Всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Високопреосвященнішому владиці співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинний Городищенського округу і настоятель храму протоієрей Іоанн Жигало, духовенство Черкаської єпархії та гості у священному сані.
Стране и верою живущих в них, Господу помолимся.
На літургії було прочитано молитву за церкву, що потерпає від гонінь.
Благодать Господа нашего Иисуса Христа, и люби Бога и Отца, и причастие Святого Духа, буди со всеми вами. Горе имеем сердца. Благодарим Господа.
Після богослужіння прочани звершили святковий хресний хід, після якого було відслужено молебень святому мученику Даниїлу Мліївському.
Слава тебе, Боже наш, слава тебе.
О всеславне богомудрый мучениче Данииле, земли Черкасской похвало селение, Млиевского украшение всех христиан православных радости и утверждение, воспевающие предивные подвиги Твоя, сладце ублажаем твердость исповедания Твоего и страдания, яже за Христа и Церковь святую достославно воспеваем, яко не устрашился еси веления нечестивого, но богомудрение сохранил еси от поругания святыни церковные и святые тайны тела и крови Христовой, и даже до смерти не убоялся еси исповедать и веру отеческую православную.
Наприкінці спільної молитви архієпископ Іоанн виголосив проповідь про духовний подвиг ревного захисника православ'я від польської експансії у вісімнадцятому столітті мученика Даниїла Черкаського. Його життєвий шлях проходив зовсім недалеко від Городища, у селі Мліїв. «Я готовий померти за свою віру». Ці слова святого стали сенсом усього його життя і, врешті-решт, здійснилися в його героїчній кончині. На завершення урочистостей архієпископ Іоанн привітав настоятеля і вірян із пам'ятною датою в житті Свято-Михайлівської парафії. Усі присутні на богослужінні отримали з рук архіпастиря в дар брошуру-фотоальбом, видану до ювілею храму. Поточний рік є ювілейним не тільки для всіх черкащан, які вшановують пам'ять мученика Даниїла, а й для вірян міста Городище. Храму на честь архістратига Михаїла сьогодні виповнилося сто вісімдесят років. У тисяча вісімсот сорок четвертому році він був споруджений на місці церкви на честь Різдва Пресвятої Богородиці, що проіснувала на цьому ж місці теж понад сто років. За радянських часів у приміщенні храму діяв спортивний клуб. Після довгоочікуваного відродження церкви двері Михайлівського храму були знову відчинені для його парафіян. Досі в ньому відчувається подих старовини. Склепіння храму прикрашають стародавні і рідкісні графітові розписи, роблячи його унікальною пам'яткою архітектури.